Перемоги. Пане Костюк, якщо говорити про останній масований обстріл ракетний, що можна сказати про цю тактику? Тому що, ну, вочевидь, росіяни змінили, і вже вони роблять ці поодинокі простріли української інфраструктури чи військових об'єктів. Зараз вони працюють виключно масованими обстрілами, і там десь двадцять відсотків ракет прориваються і такі завдають шкоди. І що в майбутньому? На що ми можемо сподіватися? І тут хочу також в контексті останніх новин про те, що міністр оборони Польщі попросив ті системи «Петріот» для протиповітряної оборони, які були, мали бути направлені з Німеччини в Польщу, передати їх до України. І поляки вже погодились, враховуючи ті напівнатяки, які завжди працюють, можна припустити, що «Петріоти» в нас з'являться, і наскільки це полегшить ситуацію. І найпопулярніше питання, три в одному від усіх українців. Наскільки ще таких залпів у росіян є ракети, на ваш погляд?
Дуже добре сказав Олег Синютка щодо того, як ми маємо триматися, маємо ставитися до навіть чужої людини, українця, так, якби ми хотіли, щоб ставилися до нас, і тоді буде все добре. Але е, тут звучало е, питання і, і, і цитати йшли, що дуже е, росіяни випрошують перемовини, е, лякають, і включився в це і Лукашенко, який незаконно очолює сусідню державу. Я собі нагадав е, початок ХХ століття, коли гетьман Скоропадський підписав з більшовиками мирну угоду. Більшовики тоді були слабкі, німці були під Петроградом, і Стародубщина, а це, власне, та земля, звідки починав його предок. Частина Білорусії, де під час нашої визвольної боротьби тисяча шістсот сорок восьмий — тисяча шістсот п'ятдесят четвертий формувалися козацькі полки. Все росіяни, тоді більшовицька влада все подала, підписала. Мало того, навіть від кордону була зроблена смуга, де не було російських військ. І як тільки німці почали виходити з України, вони все забули, на все махнули рукою і почали займатися своїм. Тобто можна ще згадати, що вони зробили після того, як були березневі статті укладені, кожний раз зменшували, зменшували, зменшували. Українці мають свій особливий досвід. Тому ні в якому випадку ми не повинні їм вірити, тому що це закінчиться катастрофою і знищенням української нації як такої. Тепер щодо ракет. Ну, це не маленька кількість ракет Все-таки сім десятків – це, вибачте, немаленька кількість. І знову наші славні сили протиповітряної оборони показали, що вони роблять і як вони роблять, і скільки вони збили. Це дуже велика кількість, повірте, практично більше вісімдесят відсотків. Що ж буде далі? І, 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 і на що сподіватися? Звичайно, велика дяка нашим сусідам-полякам. Це і благородно, і вірно, і е, вони, напевно, найбільше відчувають, тому що так в історії відбувалося, коли Україна втрачала державність, то поляки або мали дуже великі проблеми зразу ж, або з часом втрачали державність. І вони якраз те, що говоримо ми, що європейці, Росія не зупиниться, вони підуть далі, так е, е, поляки і е, країни Балтії це відчувають. І це є розумно. Можливо, і німці десь в душі хотіли би віддати зразу, але не насмілюються. Тому, е, поки йде розмова, я думаю, що та розмова має завершитися позитивно. В цій студії в липні місяці е, йшла розмова про те, що американські політики, відставні генерали пропонували зробити закрите небо над Західною Україною, щоб можна було, е, так сказати, влікувати наших переселенців, в спокої тримати. Ну, від цього відмахнулися. Зараз розмова знову йде про закрите небо. Ну, дехто із фахівців каже, не можна закрити небо. Звичайно, повністю не закриєш. Але є такий вислів – прикрити, прикрити певну частину України. І, як бачите, навіть якщо зразу цього не зроблять, то ви е, говорили про патріотів. Патріоти, ну, дальність е, практично е, до ста кілометрів. Ми ж знаємо, скільки від кордону до того ж Львова. Тобто, розумієте, про що йдеться. Але відбулася ще одна подія, яка тісно пов'язана, е, і її теж сьогодні згадували, е, з тим, що буде в подальшому. Ось дивіться, Європарламент визнає м, Російську Федерацію державою терористом. Тепер ми задаємо питання, це ж ядерна держава.
Спонсором.
Може бути членом Ради безпеки держава-терорист ООН? Тобто має щось рухатися і має стояти питання, щоб їх виключати. Є ще одне питання, ми мало підкреслюємо це, але ж Україна перша і поки що єдина держава в світі, яка віддала свою ядерну зброю. І хто би що там не говорив, і як би там не планував Китай, але ж вони розуміють, який створюється в світі прецедент. Якщо я немає ядерної зброї, то ти слабкий, тобто нарощується гонка озброєнь. І ви знаєте, що є вже двопартійне звернення до міністра е, оборони Сполучених Штатів на те, щоб українцям нарешті надали, ну, щось солідніше.
Щодо е, того, як будуть розвиватися бойові дії, е, я думаю, ну, по-перше, для нас це буде дуже погано, якщо вони будуть заморожені. І я думаю, що вони заморожені не будуть. Так, зараз розкисло, так, але побачимо, яка буде погода. От дають нам легкі автомобілі, які не, не будуть грузнути. І, звичайно, виглядає так, ну, по-різному можна говорити, але виглядає е, так, що, зважаючи на те, що росіяни кинули дуже великі серйозні сили е, в районі Бахмута, а там якраз ті десантники, морська піхота, які вийшли з правого берега Херсону, вони е, там є посилення. Трішки вони е, е, тепер вони дуже переживають Сватово-Кремінна. Ось тому, що е, є у них і політична мета. Якщо вони ж оголосили, що, що так звані Л Н Р і Д Н Р мають бути в тих кордонах, які в ну, адміністративних кордонах областей, а в них цього немає. Тому, щоб щось з цим робити, вони мають вийти на якийсь результат. І якщо при добрій погоді, при тому, що нам дадуть ту зброю, яку треба, тому що ну, вже давно назріли і, і, і танки, і літаки за Петріоти, а за Петріотами є щось інше. Дуже цікаво, Ізраїль з, зробив заявку, ви чули, що вони нададуть Україні, якщо Росія буде брати ракети е, в Ірану. Не знаю, що краще, що гірше, бо те, що вони заявили, певним чином стримує, щоб Іран не надавав ці ракети. Але якщо би таке сталося, це дуже серйозні, е, ми би отримали ракети, нам багато що би е, дозволяло. Тому е, світ із е, висловлення, е, ну скажімо, Європарламент ухвалив, але це, власне, як рекомендація. Але завершуючи час рекомендацій, тому що як зараз краще потратити більше грошей і все-таки дати потрібне нам озброєння, чим пізніше кровавитися на полях Європи. І мені видається, що якраз оце визріває, і цілком можливо, що ми це відчуємо ще до Нового року. Ну і не кажучи те, що в нас е, із-за кордоном готуються фахівці на певні е, види зброї. Тобто зараз момент е, мають зважитися і Сполучені Штати Америки, і наші союзники на якусь дію, ну насамперед, щоб дати нам зброю, а можливо і далі, тому що далеко зайшло. Я собі не уявляю, як зараз на Раді безпеки люди, які представники країн, які голосували, що ну, та же Велика Британія, та же Франція будуть спілкуватися з представником держави-терориста.
Ну це ж, це ж такий удар. Тобто це ще не переосмислено, але е, цей, цей процес іде. І, ну, і е, ш, велика, е, велике сподівання, що таке, зважаючи на ту погоду і так далі, не тільки зброю будуть надавати, а будуть надавати і е, амуніцію, щоб наші е, хлопці е, менше мерзли і почували себе краще в тій ситуації.
Пане Цимбалюк, але все-таки, пан Костюк, коротко, а будуть ще масовані ось такі обстріли, багато ракет по енергетиці? Як ви гадаєте, будуть?
Будуть, будуть, я буду, мені важко сказати декілька, може два, може три. Вони не можуть кожен день це робити, вони приберігають, тим більше вони ще, вони ще й виробляють, невелику кількість виробляють, і вони роблять саме масовані, тому що ну, одиночні легше перехопити. А коли йде масовано, розумієте, задіяна система наша П П О вся, і перевантаження іде, і, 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 і то дуже щільно, і все-таки проходять. Колись президент Сполучених Штатів Америки Рейган назвав С С С Р імперією зла. Росія в цій війні доводить, що вона гідна правонаступниця, а може і перевершує цю імперію зла. Вона також є імперією зла, імперія живиться війною, смертями. Тому маємо зробити все для того, щоб її як такої її не стало. Поки ми не в НАТО, маємо дбати про виробництво власної зброї. Спільно з сусідами маємо мати ракетний щит, тому що навіть якщо вони вийдуть, ми їх відсунемо за наші кордони, вони все одно будуть намагатися з нами воювати. Опертя на власні сили, а те ми можемо, тому що бачимо, як народ об'єднується. Тому це треба просто не втратити, а зафіксувати на подальше, і тому ніхто нас тоді не переможе.